Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі маску для волосся, яка називається 8 секунд Masil. Це є корейська маска, яка відновлює структуру нашого волосся всього лише за 8 секунд і надає волоссю салонний ефект. Волосся після цієї маски стає гладеньким, шовковистим, блискучим. Отже, який склад цієї маски? Що входить? Це насамперед кератин, колаген, протеїни шовку, спіруліна. Також є 16 рослинних інгредієнтів, такі як лакриця, зелений чай, лаванда, лимон, гінкго білоба, центела, апельсин та інші екстракти, які нормалізують баланс шкіри голови, зміцнюють стінки судин і капілярів і покращують мікроциркуляцію крові і харчування цибулин та стимулюють ріст волосся. Так, для сухого, пошкодженого волосся, для волосся, яке випадає, допомагає усунути сплутаність волосся, полегшує укладання, розчісування волосся, усуває ламкість, випадання, підвищує еластичність, міцність, відновлює пошкоджене, посічене волосся. Волосся стає блискучим, шовковистим, відновлює пошкоджені локони. Також збільшує обсяг волосся і пробуджує сплячі цибулини. Дуже має багато користі це волосся для нашого волосся, ця маска. Як же її застосовувати? Її можна застосовувати в чистому вигляді, це рідина. От зараз я вам покажу. Рідина, яку можна не розводити, а можна розводити один до одного. Ми наносимо по всій довжині волосся цю маску і після цього тримаємо 8 секунд. Або, якщо дуже пошкоджене волосся, ми можемо тримати до 5 хвилин. Після чого змиваємо теплою водою.
Так. Також пам'ятаємо, що випускається вона в флаконі 100 мл, 250, і також для проби ми можемо взяти стік 8 мл. Корейська маска. Можемо її замовити або ми можемо її купити в магазині Єва. Якщо немає в наявності, також ми можемо в магазині Єва її замовити. Доступна в ціні, ефективна і швидко допомагає відновити волосся, а також запобігає його випаданню. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.